Сіверські вікінги вже на березі Десни. Сьогодні розпочався вже традиційний фестиваль середньовічної культури. Ще підтягуються останні учасники, починають з'являтися і гості фестивалю. А вже невдовзі ось тут на ристалищі розпочнуться справжні лицарські бої. Від самого ранку місця на ярмарку займають торговці з усієї країни. Привезли на фестиваль всілякий крам ручної роботи. Кераміка, вироби з дерева, шкіри та інше. Не може обійтися середньовічний фестиваль і без певної езотеричної атрибутики.
Мы приехали из Днепропетровска. Вообще у нас ловцы снов. Это такие штуки, которые можно вешать над кроватью и смотреть на них перед сном, и к вам будут приходить самые-самые хорошие сны. Вот они тоже тут продолжаются. А здесь кулоны с натуральными камнями, с когтями, с зубами, с разными другими натуральными материалами.
Дехто, як ось Росланд, на фестивалі і як учасник-реконструктор, і автор дивовижних ножів з дамаської сталі. Каже, розпочинав усе як хобі, а зараз це перетворилося у основний вид зайнятості.
По-перше, я тут привіз вироби з Дамаску, це багатослойна сталь, яка певним чином складається, варюється ковальським методом. Тут її можна подивитись, якраз де ми бачимо малюнок на лезі, це якраз Дамаск. А крім того, прості ножі, метальні ножі, там, як ви бачите. Тобто це все моя робота. Зараз на фестиваль я приїхав повоювати на сам турнір і заодно і викласти свої речі.
Серцем фестивалю, звісно, будуть лицарські поєдинки. Тут відразу декілька турнірів: 2 на 2, 5 на 5, 16 на 16, щит-меч та показові виступи професіоналів.
2 дня будут происходить бои, сегодня будут так основная часть, завтра же будут финалы. И завтра у нас будет женский, это такая вот, наверное, первая номинация у нас будет, мы еще такое не проводили, это будет тоже очень интересно, потому что такие настоящие валькирии будут в железе между собой сражаться.
Та розважати гостей фестивалю будуть не тільки лицарськими поєдинками. Програма запланована різноманітна.
Будет 2 дня у нас лучный турнир, вот там вот локация, ножевой турнир, будут бои на мягких мечах, это тоже 2 дня. Будет турнир, значит, метания ножей. Приехали ребята с Винницы. Завтра у нас будут кони. Сегодня вот уже подъезжает Олимтрада, это знаменитый коллектив танцевальный. Завтра они будут показывать, какая-то у них новая постановка. И 2 дня у них будет мастер-класс по танцам, то есть все желающие, и зрители, и участники смогут поучиться.
Музичного запалу додасть відомий білоруський фолк-гурт «Фрам» з самобутніми мотивами волинки. Під їхні запальні пісні запалюватиме вогняне фаєр-шоу команда з Чернігова. Завершиться перший день фестивалю гітарником біля вогнища.